ТАНЕЦЬ ДЛЯ БОГА. А Давид танцював перед Господнім лицем зо всієї сили, і Давид був оперезаний лляним ефодом. 2 Самуїла 6:14. 5 дівчат 14-15 років прийшли в мій кабінет із запитанням: «Капелане, що поганого в танцях? Нам з дитинства казали, що танцювати – це погано, що не треба ходити на дискотеки, бо там алкоголь та наркотики. Якщо ми не вживаємо їх, то нам все одно не можна потанцювати з подругами». Я зрозумів, що хоча ці дівчата й навчалися в адвентистській школі, вони піддавалися тиску суспільства, в якому танці цілком прийнятні. Справді, якщо не брати до уваги релігійні принципи, то що поганого у танцях? Музика, яка там звучить, секс, куріння, алкоголь та наркотики – все це можна отримати, не виходячи на танцмайданчик. Та навіть більше. В Біблії описується, як танцював Давид. То чому адвентисти наполягають, щоби молодь не відвідувала танцювальні майданчики? Біблія проти танців? Коротко про історію Давида. У той момент весь народ Ізраїлю, зокрема і цар Давид, влаштували свято, бо ковчег Господній із 10 заповідями вносили до столиці в Єрусалим. Відколи ізраїльський народ вийшов з Єгипту, ковчег переносили з місця на місце, ніде не встановлюючи остаточно. На той момент Ізраїль повністю звільнився від гніту филистимлян та інших язичницьких народів. Під керівництвом Давида Ізраїль не терпів поразок, і, поклоняючись Богові й прославляючи його, всі визнавали, що перемогу давав Господь. Хода, очолювана священниками й царем, просувалася з ковчегом, народ радів, звучала релігійна музика, і цар Давид танцював під неї перед Богом. Тепер замислимося, чи був схожий танець царя на сучасний? При переміщенні ковчега, музика та танці у радісному прославленні Бога не мали жодної подібності з легковажною розвагою, з сучасними танцями. Перші служили спогадом про Бога та прославлення Його святого імені, другі – це хитрощі сатани, що штовхають людину до забуття і безчестя Бога. Твої друзі й родичі та оточення можуть звати тебе в місця, які пропонують легковажні та доступні розваги, але пам'ятай, що найважливіше – це згода Ісуса.